Suzuki Swift 2013 року. Що представляє цей чорний малюк позаду мене? Це в нас 1.2 бензиновий двигун, механічна коробка перемикання на 5 ступеней і повний привід. Да, це 4х4. Ось так він виглядає. Шикарний хетчбек, щоб гасати десь по мінімальному бездоріжжю. По комплектації в нас 16-дюймові легкосплавні диски, в нас є безключовий доступ на передніх ручках, просто шикардос. Всередині нас зустрічає такий от тканевий салончик, він в досить таки класному стані. Машина має 173,5 тисячі кілометрів, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла у нас також є. Все працює. Так виглядає панель приладів. Тут у нас є одна зона клімату, є кнопка старт-стоп, тобто є все для того, щоб кайфувати мінімально або навіть максимально. Магнітола у нас з підтримкою USB-шки, блютузика нема, але проводочок всунеш і будеш слухати. Є отакий от квадратний підстаканник, якщо знайдеш ще квадратну кружку, взагалі респект тобі. Є такий от у нас карманчик, мінімально глибокий для якихось плоских речей, але він є. Так, йдемо далі. Зараз покажемо, що є ззаду. Ззаду у нас ось такий ряд, він в гарному стані, ну, як вам сказати, ну, досить таки непогано зберігся. Ось, йдемо далі. Не забувайте, що це міні-хетчбек, тут місця небагато, але 2-3 сумочки навіть можуть влізти. Ну, це тачка на повному приводі, на механіці. Знаєте, чому буду рекомендувати? Тому що вона їсть 5 літрів по місту. 5 літрів. Що це за взагалі розхід? Це взагалі ні о чому. А по трасі 4,2. 4,2 літри. Ти можеш доїхати куди хочеш. Знаєш, ця машина тебе довезе точно з мінімальною втратою бабла. Приїжджай до нас на Хапай Авто, роби тест-драйв, СТО та забирай його до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок грошей, який буде вказано в об'яві, так і 15% від нього відрізається, буде твій авансовий платіж. І від 1 до 5 років можеш взяти цей шикарний хетчбек у лізинг. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.